Якщо ви піарник і думаєте, що працювати із стартапами легко, адже вони маленькі і там немає бюрократії, тоді це відео вас точно здивує. Мене звати YULIA PLK, і я піарник міжнародних брендів, зокрема, вивожу стартапи на ринки США та Європи. Останній мій гучний великий кейс – це робота із українським стартапом vireye, який під моїм чітким керівництвом увійшов у топ-6 стартапів на конференції Sigma Євразія. І сьогодні я розповім вам, що означає бути піарником для стартапу. У цьому відео ви дізнаєтесь, чим PR стартапів відрізняється від PR великих брендів, які ключові інструменти ми використовуємо для просування стартапів і які особливості роботи піарника з міжнародним ринком. Це відео буде корисно піар-фахівцям, які хочуть зрозуміти специфіку роботи зі стартапами, або тим, які хочуть перейти із великих компаній у невеличкі стартапи, у які вони, власне, вірять. Також піарникам, які хочуть зрозуміти специфіку роботи із міжнародним ринком і, власне, самим стартапам, засновникам, людям, які працюють зі стартапами, для того, щоб зрозуміти, як їх просувати. Перейдемо до основного, чим же PR стартапів відрізняється від звичайного PR. Для того, щоб відповісти на це запитання, давайте розберемо одну важливу відмінність стартапів від великих стабільних корпорацій. А саме ми розберемо таку невеличку тему про фінансування стартапів. Стартапи рідко мають власний прибуток на початкових стадіях. І одразу дуже відомий кейс – компанія Amazon. Бренд був створений у 1994 році як онлайн-магазин книг. Як ви думаєте, через скільки часу ця компанія почала приносити прибуток? Через 10 років. Тільки у 2003 році компанія Amazon стала прибутковою і зафіксувала квартальний прибуток у розмірі 5 мільйонів доларів. А до цього Amazon працював 10 років у мінус. Тому, коли ми бачимо якісь відомі класні бренди, коли ми бачимо, як блогери запускають бренди або просто як стартапи виходять на міжнародні ринки, це ще не означає, що у них є власне фінансування, і це потрібно враховувати. Зазвичай основні джерела фінансування стартапів – це або венчурні фонди, бізнес-ангели, гранти, акселератори і так далі, і так далі. Тобто це гроші, які їм дає хтось на розвиток бізнесу. Саме тому усі витрати всередині стартапів і на маркетинг, і на PR дуже пильно рахуються по мільйон 500 разів і повинні бути супер вибраними. Кожен долар рахується. За кожен долар вам, як піарнику, потрібно буде відповідати або перед CMO, або перед CEO, або навіть перед інвесторами. Що ж це все означає для вас, як для піарника? Піар-кампанія стартапа повинна не просто формувати імідж, а й додатково найчастіше залучати інвесторів, партнерів та клієнтів. І друге, що важливо, це вже soft skill. Піарник повинен дуже класно вміти відстоювати свою думку і аргументувати перед топ-менеджментом стартапу, чому ви повинні вкласти ці гроші або навіщо вам саме такий бюджет. Маркетинг-директор або CEO стартапу ніколи в житті не виділять ні один долар на ідею просто так, типу похайпитись або повірусити ваш бренд. Вам потрібно донести, яку конкретну користь ця кампанія принесе для стартапу. І для того, щоб аргументувати це топ-менеджменту стартапу, з яким ви будете працювати, вам потрібно буде рахувати і ROI, можливо, робити це більш через якісь емоційні інструменти, наприклад, розказувати історію успіху, пояснювати, як це вплине на продажі, показувати, скільки інвестицій потенційно ви можете залучити завдяки якомусь просуванню і так далі. Для того, щоб аргументувати витрати на PR, які ви будете запрошувати, коли будете подавати бюджети і презентувати ваші класні піар-стратегії, вам потрібно буде дуже чітко вміти порахувати і ROI, порахувати, як це може вплинути потенційно на продажі або на залучені інвестиції. Звісно, ми всі знаємо, що PR рахувати дуже і дуже важко. Тому у роботі зі стартапом вам потрібно буде супер класно вміти викручуватись і показувати, як PR впливає на цифри. Звісно, PR порахувати майже нереально. Ми можемо порахувати охоплення, ми можемо порахувати переходи на сайт і так далі, але оскільки PR – це частина великої комплексної роботи і відділу продажів, і маркетингового відділу, і всіх інших, у випадку роботи зі стартапами вам по-особливому потрібно буде вміти рахувати і переносити результати ваших піар-кампаній у конкретні цифри. Скільки клієнтів, скільки грошей, скільки контактів корисних ви здобудете завдяки пропонованих вами піар-активностей. І головна проблема, з якою зазвичай стикаються піар-фахівці у роботі зі стартапами, це нерозуміння топ-менеджментом цінності ваших піар-активностей, особливо якщо для них потрібен бюджет. Саме тому ключовий навик у роботі піарника зі стартапом – це вміння продавати свою роботу топ-менеджменту. Які ж метрики ми використовуємо? Я вам тут напишу конкретно, що ви могли погуглити, записати, зберегти, заскрінити і використовувати далі це в своїй роботі. Return on Investment – це основний показник, який використовують маркетологи, і якщо вам потрібно буде продавати свої ідеї маркетинг-директору, вам потрібно буде спілкуватися з ним на його мові. Ми не можемо донести людині, яка не розуміє цінності нашої роботи, ідею, пропозицію, стратегію, не використовуючи мову нашого співрозмовника. Ми завжди намагаємось бути ближче до стейкхолдера, знайти до нього підхід. Тому, якщо є можливість, будь ласка, використовуйте саме маркетинг Інструменти для вимірювання результатів, маркетингові терміни для того, щоб ваш CMO, Chief Marketing Officer, зрозумів, що саме ви йому пропонуєте. Нікуди не дівається охоплення аудиторії, тобто кількість людей, які прочитають статтю або побачать вашу активність, ми також це максимально точно стараємося виміряти, прорахувати наперед, як це буде. Звісно, ми ніколи не зможемо прорахувати це прям супер точно, але у нас є якась рамка, яку ми вже на початку обіцяємо нашим стейкхолдерам. Популярна метрика вимірювання піару – це кількість згадок у ЗМІ. Я б не сказала, що вона супер нам щось показує, тому що дуже важливо, в якому саме ЗМІ ви опублікувалися, у якому світлі про вас написала, скільки згадок вашого бренду, чи це якась там невеличка згадочка, чи це ціла велика стаття. Так? Тому саме кількість згадок у ЗМІ зазвичай ми не рахуємо, тому що це не першочергово. Але якщо у вас, наприклад, стратегія – це зробити посів згадок у топ-медіа якогось регіону, то ви, в принципі, можете використовувати таку метрику. Також ми можемо трекати трафік, і тут дуже важлива поміточка, що ми завжди все намагаємося відтрекати, кількість переходів, ми завжди ставимо UTM-мітки, або ми завжди використовуємо сайти-прокладки для того, щоб вимірювати переходи на соцмережі, на сайт, на кнопочку «Купити» і розуміти, яке медіа принесло нам найбільше ефект. Також особливості саме стартап-індустрії – це те, що ми можемо рахувати кількість запитів інвесторів або аналогічних фондів до нашого стартапу. Адже якщо ви працюєте над пошуком фінансування для вашого стартапу через PR-інструменти, це може бути вашим основним KPI. І останнє також спірне, але ми також можемо рахувати кількість нових користувачів, які з'являються. Наприклад, якщо ви просуваєте додаток, і у вас дуже великий упор іде саме на PR-просування, на вірусне просування, наприклад, через інфлюенсерів, через медіа, через якісь онлайн-канали, то там, в принципі, дуже просто можна трекати, наскільки кількість користувачів вашого додатку чи сервісу збільшується. Як же ж рахувати ефективність ваших піар-кампаній у стартапах? Коли ви вибираєте, на які саме метрики ви будете орієнтуватись, вам потрібно для початку зафіксувати початковий стан вашого стартапу. Коли ви прийшли працювати туди, то ви одразу фіксуєте до. Після цього ви визначаєте ключові KPI, які будуть задовольняти ваших стейкхолдерів, тому що якщо ви як піарник будете радіти, що у вас, наприклад, охоплення там 3 мільйони у певному регіоні, а ваш маркетинг-директор скаже: ну і що? Тоді ваша робота максимально знеціниться і просто не буде мати сенсу. Тому разом із стейкхолдерами, з топ-менеджментом ми узгоджуємо, які саме KPI-метрики є важливими. Після запуску піар-кампанії ми аналізуємо це, відповідно, які KPI ми для себе поставили, використовуємо різні сервіси, сервісів є дуже багато. Також тут можете скрінити для себе, щоб Попробувати їх перевірити, чи підходить це для вас. І останнє – це, звісно, звірити до після, коли ви будете робити зріз квартальний, місячний або річний, для того, щоб ви розуміли, які цифри в яку сторону змінилися. І невеличких 4 поради про те, як вести переговори про бюджет. По-перше, говоріть мовою цифр. Це найперша порада, яку потрібно завжди тримати в голові, особливо якщо ви спілкуєтесь з маркетинг-директором або CEO компанії. Використовуйте метрики, які показують фінансовий вплив піару на стартап. Наступний лайфхак – ви можете порівнювати витрати на PR із прямими витратами на рекламу, адже інколи PR приносить навіть більше результати, більше клієнтів, ніж стандартна реклама. Показувати кейси конкурентів, коли ви будете робити аналіз конкурентів, ви одразу будете розуміти, що саме, які там активності можна для себе взяти для майбутніх переговорів із вашими стейкхолдерами. І пояснюйте ризики відсутності піару для того, щоб і кнутом, і пряником показувати вашим стейкхолдерам, наскільки важливо робити ту чи іншу активність. Звісно, в рамках екологічної комунікації. Але скільки б ви не старались вести переговори, у піарі завжди мало грошей. Нам завжди хочеться ще більше бюджетів, тому що у нас безліч ідей, як можна просувати бренд, і, на жаль, бюджети у нас обмежені. Тож, як ж працювати з мінімальним бюджетом? Сьогодні успіх піар-кампанії не залежить від кількості опублікованих статей або згадок у медіа, а він вимірюється іншим. Вірусні кампанії, трендовий контент, інтеграція з інфлюенсерами працюють краще, а коштують дешевше. Тому основний ваш актив – це ваші креативні ідеї і те, як це можна реалізувати з мінімальним бюджетом. Ви можете використовувати мем-культуру, як, наприклад, це робили засновники чату GPT, коли запускали його і просували це через соцмережі, коли, в принципі, користувачі самі генерували жарти про цей продукт. Запускати челенджі в соцмережах, як, наприклад, це робить Duolingo, якого обговорюють всі, або їхня нещодавна кампанія, коли їхня сова померла, і про це писали всі. А потім через кілька днів вона воскресла, і також про це писали і говорили всі. Скільки бюджету вони на це потратили? Та, звісно ж, небагато, адже ідея, вона не підкріплена нічим фізичним, а просто ідея, яку просунули в маси. Геніально! Або колаборація з нішовими інфлюенсерами, адже якщо ви, наприклад, працюєте із якимось додатком і у вас є можливість створювати промокоди або реферальну систему, це також безкоштовно. Ви також можете залучати і нішевих, і мікро, і навіть великих інфлюенсерів, і просувати через них без бюджету. Не завжди і не всім потрібні публікації в медіа, це потрібно пам'ятати. Можливо, вам підійде просування тільки через один канал, і цього буде достатньо для того, щоб завіруситись. Але якщо ми не відкладаємо в полку класичний інструментарій для стартапів, то в першу чергу це, звісно, пітчинг медіа, адже засів по регіональним медіа, засів прес-релізів, або інших згадок вашої компанії є безкоштовним, незважаючи на те, скільки у вас буде бюджету в компанії, навіть якщо він буде великим, швидше за все, ви все одно будете це робити без бюджету, адже пітчинг прес-релізів не вимагає грошей. Також ви можете використовувати різні сайти там, де журналісти певних нішевих медіа публікують запити на те, щоб або дати їм коментар, або висвітлити якусь тему, де ви також можете засвітити свою компанію. Не забуваємо про безкоштовне просування через соцмережі, наприклад, формувати LinkedIn і для компанії, і для вашої команди, і для CEO. Також дуже класно працює і EGC, і UGC, коли ви і залучаєте просто мікроінфлюенсерів, або коли цими мікроінфлюенсерами стає ваша команда, яка створює, знову ж таки, безкоштовно, класно працюючий контент, який далі віруситься і формує ваш бренд. І старі добрі партнерства із іншими стартапами, з інфлюенсерами, з блогерами, коли ви придумаєте якусь класну яскраву ідею, яку підтримують інші компанії. І останній блок, який я би хотіла сьогодні розкрити, це особливості роботи без команди. Адже коли ви працюєте піарником у стартапі або практично будь-ким у стартапі, ви і жнець, і гнець, і на дуду грець. Піарник у стартапі – це і стратег, і виконавець, і аналітик у одній особі. В цьому є свої і мінуси, і плюси. Мінуси – це, наприклад, що ви не можете побрейнштормити з іншим піарником, який працює за вашим продуктом, який знає всі особливості, знає всіх стейкхолдерів, ваш досвід. Інколи це морально важко, але є й свої плюси, адже ви можете втілювати свої ідеї, ви можете набувати собі кейси, формувати своє портфоліо і багато іншого. Наступний чи то мінус, чи то плюс – це відсутність чітко сформованої внутрішньої комунікації і ролей. Знову ж таки, тому що у стартапі ви можете бути не тільки піарником, а і ком'юніті-менеджером, або SMM-менеджером, або взагалі взяти на себе частину обов'язків абсолютно іншого спеціаліста, особливо коли це тримається тільки на людському факторі. Уявімо, що ви, наприклад, працюєте із стартапом, ви зараз запустили піар-кампанію, і у вас раптово перестав працювати сайт. А людина, яка відповідає за сайт, або захворіла, або звільнилась, або у неї ще щось. І у неї, так само, як і у вас, немає колеги, який міг би їх замінити. І тоді ви, як піарник, починаєте займатися тим, щоб реанімувати сайт і врятувати вашу піар-кампанію. І наступне – це гнучкість у прийнятті рішень і несення відповідальності за ці рішення. Цей пункт особливо може бути складним для людей, які дуже люблять стабільність і зрозумілість, які дуже люблять, щоб їм було зрозуміло, що буде завтра. Тому що, коли ви приймаєте рішення стосовно просування компанії, ви відповідаєте за всі ризики і за всі невдачі, які вас можуть спіткати. І це, звісно, непросто. Звісно, легше, коли є піар-директор, який за все відповідає, і в разі чого ви просто найнятий співробітник, який тут ні до чого. Ні, зі стартапом так не працює. На цьому все. Якщо вам цікаво дізнатися більше про піар стартапів, можливо, якісь відомі кейси, Коли кампанії ставали вірусними, або про те, які інструменти використовувати для того, щоб привабити інвестиції у стартап, або в цілому про просування стартапів на міжнародному ринку. Пишіть мені про це в коментарях. Якщо я побачу відгук, звісно, я запишу ці відео. Буду чекати на ваші лайки, коментарі, на підписку на цей канал. Це обов'язково. До нових зустрічей. Па-па!